Другий ігровий матч сьогодні. Blackthorn Vision Agiliway. Чвертьфінал плей-офф. І в нас продовжується змагання за вихід до півфіналу. Швиденько пригадаємо. Ну і далі ще заглянемо і до турніру. Різниця -1. Так? Зараз у Blackthorn Vision була спроба атакувати в п'ятьох. Удар знову каркас воріт рятує. І зараз м'яч у центрі. Ще одна спроба Blackthorn Vision. Передача на флангу. Удар знову м'яч. Blackthorn Vision. Поки що в нас нулі на табло. І зараз, можливо, м'яч дивом не залітає. Великої кількості атак від Agiliway намагається на контрвипадах більше зараз діяти. Agiliway, а зараз момент, який знову м'яч нам літає в ворота. Суті. Ще одна передача, буде дальній удар. Є удар. До речі, було у Agiliway в першій половині зустрічі. У цих перших 10 хвилин зараз момент і м'яч у сітці. Нічого собі відповідь. Олег Данилович стає автором. Станкевич. Удар зараз заблокований. Логічна перевага буде команда Agiliway. Зараз тут вихід фактично сам на сам можна пробивати, але м'яч іде по... Стандарт непоганий. Фланг. Перехоплення Олег Данилович. Отримає передачу від партнера по команді. Данилович пробиває м'яч. Отже, дивимось. Андрій Задорожний. Його удар, м'яч у сітці. Андрій Задорожний забиває 1-1. 18 хвилина. І, звичайно. Кравець. Тут прийшов суперник, іде далі Ігор Кравець. Передача, тут вихід сам на сам можна забивати. Тайм поєдинку Agiliway Blackthorn Vision. Після першої половини зустрічі у нас 1-1 у цьому протистоянні безпосередньо у цьому матчі. А за підсумками двох поєдинків чвертьфінальних у нас удар зараз дальній. Удар для команди Blackthorn Vision. Передача тут на правий фланг. Дальній удар непоганий. Їхні атаки. Зараз момент, м'яч у сітці. 2-1. Agiliway забиває. І ось так святкує у нас Назарій Бринець. На правий фланг. Є удар, але це правий фланг. Удар тут заблокований. Ще один удар і сейв. Тут є удар, але удар переведений на протилежний. Непогана передача в нас перехоплена, але м'яч залишається. Blackthorn Vision зараз можна буде пробивати. Є удар небезпечний. Даруйте. Закидання тут далеко вперед, але перший на м'ячі У нас Задорожний, прочитав він цей пас, а тут уже Бринецький. Ще трішки часу є. Важливо зараз Blackthorn Vision забити. Якщо команда відзначиться, шанси будуть, який же зараз. Це стандарт. Відзначився, як буде зараз, є удар, але цього атакує Blackthorn Vision, який багато часу в другому таймі, але не все. Вдається Даниловичу, удар по порожніх ворот.